Присідай. Бабусю, а ти була тут раніше? Так, а що? Але ти тут щось забула. Не забула, а залишила дещо. Що? Дещо, що нагадує мені про людську доброту. І де це? Завжди, скоро побачиш. Нудно чекати. А хочеш, я тобі розповім одну історію? Давай. Це було дуже давно. Покажіть, будь ласка, намисто з бірюзи. Це для моєї сестри. Ви можете красиво завернути? А в тебе гроші є? Цього достатньо? Знаєте, я хочу зробити подарунок для своєї сестри. Вона про нас піклується і допомагає. І мені так хочеться подарувати їй щось красиве, щоб вона усміхнулась. Це все, що у мене є. Тримай. Тільки неси обережно. Доброго дня. Доброго дня. Це намисто тут придбане, так? Яка їх вартість? Ну, ручні вироби у моєму магазині. Угода між мною і клієнтом. Ну, але у моєї сестри було декілька монет. Це ж намисто з натуральної бірюзи. Це нам не по кишені. Вона заплатила найвищу ціну, більшу, чим могла заплатити будь-яка інша доросла людина. Вона віддала все, що мала. Вона хотіла, щоб ви усміхнулись.
Дві сльози скотились по обличчю дівчини, яка тримала в руках цю маленьку коробочку. Наша черга, ідемо. Бабусю, а хто була ця дівчинка? Це не важливо. Важливо, щоб ти пам'ятала, що на світі живуть добрі люди.